Фінансування спеціального харчування, реєстрація депутата та ліміти на використання природних ресурсів. Народні обранці провели засідання трьох комісій обласної ради з питань екології, охорони здоров'я та соціальної політики, а також з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, регіонального, міжрегіонального та міжнародного співробітництва. Усі деталі дивіться в наступному сюжеті.
Чотири питання на порядку денному розглядали народні обранці на комісії з питань екології, раціонального природокористування та розвитку туризму.
Більшість – це технічні питання, так само питання затвердження лімітів і питання природоохоронного фонду. Найголовніше для мене – це тривалий розгляд питання Рогатин-Пісок, який вже на протязі багатьох років не набирає необхідної кількості голосів. Це виконання рішення апеляційного і Верховного суду стосовно надання підприємству дозволу на гірничий відвід.
А от члени обласної комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики розглядали двадцять одне питання. Зокрема, мовилось про забезпечення спеціальним харчуванням хворих дітей.
Висвітлена проблематика, що стосується дітей з орфанними захворюваннями, рідкісними захворюваннями по муковісцидозу. Це, на жаль, є до нас переміщені діти з інших територій окупованих, і їм потрібно певне лікарське харчування, на яке коштів не закладено. І ми зараз хочемо теж звернутися до Міністерства охорони здоров'я, до Кабінету міністрів щодо виділення цих коштів на цих дітей.
Загалом в нашій області є семеро дітей та двадцять чотири дитини віком від чотирьох до вісімнадцяти років. На програму фенілкетонурії на двадцять третій рік спрямовано два мільйони дев'яносто тисяч гривень. По програмі здоров'я населення Прикарпаття ми спрямували сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Також я мав перемовини з керівником департаменту Харківської області. Вони дане питання це вивчають, тому що загалом, якщо взяти потребу нашої області, наші дітки забезпечені на тридцять відсотків від потреби загальним харчуванням.
Натомість члени комісії з питань депутатської діяльності обговорювали здебільшого технічні питання.
Проект рішення Другої обласної ради про внесення змін до рішень про обрання голів і заступників. Це теж те саме питання, де був там Гончарук, йде на заміну Кріль Мирослав, і тоді йде зміна по, по комісіях і по головах. Третє питання – проект рішення про програму місцевого самоврядування Івано-Франківської області. Це є фінансове питання. Четверте проект рішення, знову ж таки, воно вже було на попередніх комісіях про агенцію регіонального розвитку.
Рішення щодо цих питань депутати прийматимуть на сесії обласної ради.